Доброго дня! Якщо ви зробили відео свого уроку і вам треба його відредагувати, то тоді треба розібратись з роботою програми Clipchamp, яка допоможе вам внести зміни у відео вашого уроку і створити якісний відеокліп. Сьогодні ми розберемо саме роботу цієї програми. Зараз я розпочну демонстрацію свого екрану, і ми з вами перейдемо до цієї програми. Вона працює онлайн, її не потрібно завантажувати собі на комп'ютер, і ви дуже легко розберетесь з роботою цієї програми, бо вона є україномовною і допоможе вам створити якісний кліп. Для того, щоб розпочати роботу з цією програмою, вам треба зареєструватись. Я вже це зробила, і ми зараз знаходимось у моєму аккаунті цієї програми. Ця програма є умовно безкоштовною, дуже велика кількість функцій доступна у безкоштовному варіанті, але ж сьогодні ми з вами розберемо функції саме безкоштовні, які є в цій програмі. З чого треба починати? На головній сторінці цієї програми є дві можливості. Перша можливість – це створити нове відео, і друга можливість – це зробити запис. Так як ми з вами починали з того, що запис вже у вас зроблений у Zoom або у Meet конференції, то нам треба його відредагувати. Тому саме нам треба буде скористатися функцією «Створити нове відео». Переходимо до цієї функції. Розглянемо інтерфейс цієї програми. Ви бачите, що зліва і справа є рядочки функцій, які працюють у цій програмі.
Поступово в усіх цих функціях ви розберетесь. Сьогодні ми зупинимось тільки на декількох із них для того, щоб створити відеокліп для розміщення його на Ютубі і надання його для учнів, щоб вони могли якісно опрацювати новий матеріал. З чого почати? Я рекомендую вам починати з назви вашого відео у це віконце. Сьогодні ми з вами створимо відео віртуальної подорожі нашим містом. Віртуальна подорож. Тому моє відео саме й буде називатись «Віртуальна подорож». Назву ми дали. І далі мені б хотілося ще звернути вашу увагу на розширення нашого відео. Зараз стоїть розширення 16 на 9. Це розширення допомагає вам розмістити ваше відео саме у Ютубі. Але ж крім нього є ще інші розширення, які допомагають вам створити відео, наприклад, тільки для телефону. Тоді 9 на 16 обираємо. Поки ми будемо скористуємось тим розширенням, яке нам допоможе створити відео для YouTube 16 на 9. І так, назва є, розширення встановлено, і ми починаємо з того, що нам треба перемістити у нашу програму ті відео і ті зображення, які ми будемо розташовувати в нашому відеокліпі. Для цього ми з вами скористуємося меню «Ваші медіа» і імпортуємо наші файли до нашої програми. Звідкіля можна взяти ці файли? Ці файли можна обрати на комп'ютері, на телефоні або на любому хмарному диску, або OneDrive, або Google Диск. Я з вами скористаюсь саме файлами, які я підібрала на комп'ютері для реалізації свого проєкту. І так, я натискаю «Огляд файлів», і в мене відкриваються спеціально підібрані файли для того, щоб створити кліп саме «Віртуальна подорож нашим містом». Я виділяю ці файли, можу за допомогою Ctrl виділити ці файли, ті, які мені будуть потрібні для мого відео. Виділяю їх.
Так. І надсилаю, і натискаю «Відкрити». Мої зображення і відео переміщуються ось сюди, у це віконце. Що ж ми будемо робити? Зараз нам ці відео і зображення, які ми перемістили у віконце до програми, нам треба розмістити на часовій шкалі. Так, як ви хотіли, щоб вони розташовувалися в вашому відеокліпі. Ну, я почну з загального вигляду нашого міста. Обираємо цей файл і натискаємо на знак плюс. Комп'ютер автоматично переміщує вам на часову шкалу, переміщує це зображення. В даному випадку воно буде з'являтись на екрані протягом 5 секунд. Якщо вам треба зменшити цей час, то ви можете звузити ваше зображення або збільшити ваше зображення в залежності від того, скільки ви хочете, щоб це зображення було присутнє на екрані. Далі, після цього зображення я нанесу ще декілька зображень. Їх можна просто перемістити, а можна натискати кнопочку плюс і будуть з'являтися ці зображення. Для того, щоб краще працювати з зображеннями і щоб вони вміщувалися у вас на один екран огляду, для цього існує дві кнопочки плюс та мінус, які не стискають ваше зображення, а вони надають вам менший вигляд вашого зображення зараз на екрані. От я його зменшу, залишаться ті ж самі 5 секунд, але ж вони будуть виглядати у меншому, мати менший вигляд. І так, два зображення я вже розмістила. Тепер після цих зображень нанесу ще декілька зображень нанесу. І після зображень розміщу відео.
І після відео закінчу ще одним зображенням. І закінчу ще одним зображенням. Ось таким чином, за попередньо складеним планом я розмістила свої зображення. Що ж тепер я можу зробити з цим відео і з цими зображеннями? Ну, почнемо з того, що, як правило, нам завжди треба спочатку, щоб в нас була якась заставка, де була назва нашого відео безпосередньо, і де ми могли б надати якусь додаткову інформацію нашим учням, що це за урок, яка тема цього уроку і так далі. Додамо цю заставочку зараз до нашого відеоролику. Для цього нам треба перейти у меню «Графіка» і обрати фони. Ось вони тут є, їх не так багато, цих фонів, але ж я думаю, що буде достатньо для того, щоб працювати. Обрали фон і розмістимо цей фон перед нашими зображеннями. Ось поставилася наша заставочка. І тепер ми будемо розміщувати тут текст, назву нашого відео. Для цього я переходжу в меню «Текст», обираю будь-який вигляд мого тексту, тобто спочатку я обираю вигляд свого тексту. Ну, наприклад, я візьму ось такий круг. Натискаю на знак плюса. І в мене мій текст розташовується, бачите, зверху над моїм зображенням. Над моїм зображенням ось такий текст. Ви бачите, що я обирала заставочку одну, а зараз в мене фон змінився. Зараз ми це виправимо. І так будемо працювати з цим текстом. Спочатку нам треба написати назву нашого кліпу, тому ми з вами зараз будемо працювати саме з текстом. Замінюємо наш текст, це віртуальна подорож містом Дніпро. Ви бачите, що в один рядочок в нас не вміщується, тому я можу поставити і розділити кнопкою Enter на два рядочки нашу назву.
Зараз ви бачите, що наша назва з'явилася. Тепер все ж таки давайте повернемо той фон, який ми з вами обрали. Для цього нам треба перейти до закладки «Кольори», і де в нас є колір фону, встановити прозорий колір фону. Тому нам треба змінити назву, колір нашої назви змінити на якийсь інший. І так, ось у нас з вами вже є заставка попереду і назва нашого ролику. Але що ж ми можемо ще додати до назви? Давайте подивимося, що ми можемо ще додати. Ми можемо зробити її затуханням, тобто вона буде поступово, ця назва, з'являтись протягом там, хай 8 секунд, і також зникати протягом 8 секунд. Також ми можемо з вами ще попрацювати з нашим кольором, щоб він був більш насиченим, зробити його контрастним, для того, щоб він виділявся більш на нашому фоні. Ось такі налаштування ми можемо з вами зробити з нашим текстом. Наступні зображення. Ви бачите, що наступне зображення в нас розміщується не на весь екран. Що для цього треба зробити? Для того, щоб наше зображення розтягнути на весь екран, для цього ми повинні виділити це зображення внизу і далі натиснути першу кнопочку «Заливка», тобто залити повністю наш екран нашим зображенням. Так треба зробити з усіма зображеннями, які нанесені на наш відеоролик. І всі ці зображення зробити саме ось такими, розтягнути їх на весь екран. Ви бачите, що я переміщую шпилечку за своїм відеороликом, і у кожного зображення збільшую розмір до всього екрану. Зображення можна накласти будь-який текст. Так само ви виділяєте будь-яке зображення, обираєте будь-якого вигляду текст, обрали його, він розміщується отут на шкалі часу, його треба перенести, той текст. Так.
І виділимо, хай це буде річка Дніпро. Річка Дніпро. Так. І розмістимо наш заголовок ось отут в нижньому кутку. Так, ось де трансформація, ми можемо його зменшити, ту назву річка Дніпро, і розташувати так, як нам це буде запотрібно. Можемо зробити більш насиченим наш колір, контрастним, для того, щоб його було видно. Так, далі. Це те, що стосується зображень. Ми розташували їх і додали до одного текст. Подивимося, що в нас вийшло. Йде заставка, а потім йде наш текст наше зображення з нашим текстом. Ось таким чином поки що в нас виходить наш відеоролик. Далі попрацюємо з нашим відео. Відео у нас тут задовге, тому ми візьмемо частинку цього відео і покажемо, як працювати і як його це зменшувати відео і відрізати те, що нам не потрібно. І так, спочатку йде в нас загальний вигляд міста, якщо ми бачимо тут на нашому екранчику, да, змінюється. Переглядаємо. Так, далі йде безпосередньо вже реклама. Нам треба розрізати тут наше відео. Для того, щоб його розрізати, ми встановлюємо шпилечку на наше відео і натискаємо ось такі ножиці. І розрізаємо наше відео. Далі виріжемо наше відео отак. Десь отаку частинку ще залишу. І тут теж зроблю розрізання. Що тепер в мене виходить? Що в мене оцю частину, яка середня, знаходиться між одним розтином і між іншим розтином, мені треба вирізати. Я її виділяю, знову натискаю на кошик, зникає ця частина. І для того, щоб не пересувати кожне відео, я на вільному цьому місці натисну ще раз на кошик, і в мене комп'ютер автоматично здвине це відео і зробить так, щоб це було знову цільним ось таким відеороликом. Тобто можна вирізати частину мого відео. До речі, відеоролик зараз іде без звуку. Чому? Тому що я на відео вимкнула звук. Але ж його можна ввімкнути, той звук, і відеоролик буде йти зі звуком. Ось дивіться, на першому відеоролику я ввімкнула звук, і зараз ми будемо це чути.
Аж поки у 2016 році містяни не нарекли його просто Дніпром. Та ще й пообіцяли змінити туристичну мапу до невпізнання.
Переходячи на другий ролик, ми вже не чуємо звуку, бо тут саме я не вмикала звук. Тому ми можемо на відеоролику вмикати звук і вимикати. Ви можете накласти, вимкнути звук і накласти потім своє тлумачення того відео, яке є у вас на вашому відеоролику. Ну і останнє, зараз поглянемо, як же до цього всього додати нам супроводження. Можна створити, знайти музику і додати музичний супровід або текстовий супровід додати вже заготовлений, або обрати серед тієї колекції, яка тут є у самої цієї програми. Я підібрала музику вже завчасно, тому я зараз оберу цю музику. Я натискаю, ви бачите, вона набагато довша, ніж мій ролик, і вставилася не на початку, а там, де стояла моя шпилечка. Тому я зараз видалю цей пусте місце. В мене відео, звукове супроводження стане з самого початку, і я знайду кінець цього музичного супроводу і зменшу музичний супровід до тих пір, поки буде в мене йти моє відео. Ось таким чином. Тобто ось я його розтягнула саме на ту частину, де в мене буде йти моє відео. Ну і останнє, про що мені хотілося б вам сказати, це що можна між вашими кусочками відео поставити переходи. Вони є тут справа у менюшечки є переходи. Ми обираємо будь-який перехід. Ну, наприклад, ось серце є таке, і переносимо його, ставимо саме ось там, де в нас буде перехід між одним зображенням і іншим зображенням. Обираємо, наприклад, інший і ставимо сюди. Далі додаємо ще, додаємо ще, ми їх можемо додати між усіма нашими кусочками, які в нас є. І навіть там, де ми розрізали з вами відео, можна поставити ці переходи. І тепер подивимось, що в нас вийшло. Поставимо нашу шпилечку на самий початок. Поставимо нашу шпилечку на самий початок і подивимося, що в нас вийшло. Ну, ось таке відео ми з вами отримали. Тепер саме головне, як зберегти це відео. Для цього нам необхідно його експортувати. Є у нас отут в нашому куточку є кнопочка «Експорт», експортувати, перетворюючи його на MP4, для того, щоб потім можна було скористатися ним і поставити його або у Classroom, або у YouTube розмістити там, де вам це буде запотрібно. Для цього я натискаю кнопочку «Експорт», обираю якість свого відео, найчастіше обирають 720 пікселей. І ми бачимо, що моє відео починає експортуватись. Ви бачите, що я його можу зразу ж відправити на Google Диск, можу передати до YouTube, до TikTok, можу створити посилання на це відео. Тут зразу хочу зауважити, що і в нас відео десь ну, 1,5 хвилинки. І конвертуватись або створюватись воно буде 5 хвилин. Тобто, якщо у вас відео, ви запишете вашого уроку на 15-20 хвилин, то 20 хвилин – це десь коло часу буде у вас це відео створюватись. Тобто, треба розраховувати, щоб у вас був час на те, щоб сформувати ваше відео. Сформувати ваше відео. Ви бачите, що не так швидко воно формується. Але ж коли воно сформується, то вам програма запропонує зберегти його. На цьому я свою Презентацію цієї програми закінчую. Ми зупиняємо з вами запис. До побачення, до нових зустрічей.